Для військової частини А сорок вісім дев'яносто шість передамо маскувальні сітки, а також мастила для бронетехніки, да, для виконання бойових завдань.
Дякуємо дійсно за підтримку, бо багато допомагають нам дійсно органи місцевого самоврядування, і завдяки цьому разом наближаємо перемогу.
Передамо для нашого батальйону територіальної оборони ці десять рацій, ті, що ви для нас замовляли для виконання завдань батальйону.
Шифрований надійний зв'язок – це дуже важливо для нашої перемоги і для ведення бойових дій, тому що на випадок перехвату всі плани становляться зрозумілі ворогу. Ці рації – це вже не перші, які нам передає місцева влада, і вони дозволяють побудувати комплекс надійного шифрованого зв'язку, який дозволяє нам швидко та виконувати бойові завдання.
Зустрічаємося дуже часто, і це системна регулярна допомога, яку Кам'янське і мер оказує нам постійно, і дуже вагомий внесок в нашу спільну справу. Тому дякуємо, дякуємо ще раз вам.
Дякую всім.